Чого балони з високою юбкою підходять на такі плитки, а ці з низькою такою юбочкою не підходять? Ось візуально можете подивитись, бачите, низька юбка, висока юбка. Тобто беремо низьку юбку і пробуємо, кладемо зараз сюди плитку. Так отак все поклали на місто і пробуємо підвести. Бач, воно не фіксується. Він на перекос стає і газ чути шипить десь там. Бач, воно не фіксується. Ну, тобто не фіксується абсолютно. Ну, такі балони, от вони не підходять. Якщо на звичайну таку якусь горілку такого плану, да, яка на балон вдівається, він підійде. А от саме на плитку ні, а ось такі високі підійдуть. Тобто високі балони в мене є ВМФ Євро, і є в мене сігмовські балони з високою юбкою. Ось. І, будь ласка, все, будь ласка. Повернули, запалили, все горить, все чудово, все прекрасно. Тобто Сігма, ВМФ Євро, сігмовські, вони всі йдуть з високою юбкою. Плитки відправляємо по всій Україні новою поштою.